Мої ріднесенькі, збираюся з самого ранку на город рвати кормові бурачки для наших козочок. Сьогодні чоловік дома, кажу: «Петя, пішли вирвем ці бураки. Поки на голову не капає, вітра нема, мороза нема, давай вирвемо». А він не хоче. Каже, що ще буде погода. А як не буде, а як задощить, а як заморозить, то я тоді не буду. Говорю, будеш сам. Так що, мої рідненькі, треба прибратися до чоловіка, пожирнити своє личко. Ой-ой-ой-ой! Щоб свій погляд чоловік затримував на своїй жінці. Так що так. Ой, не знаю, це днівной, ночной. Дочечка купила, а я от не часто ним пользуюся. Наробиться, які там вже крема, які там вже масажі для лица. Хоча хоч ізрідка, отако, щоб кров прилила. <laughs> Мої рідненькі, все знаємо, но нічого не робимо. І хочемо бути гарні, а? Не як печене яблуко. Опускається все, кудись пливе, кудись повзе це лице. Синяцюри під очима. Ви що думаєте, що я така гарна? Це я, мої рідненькі, коли знімаю длінне відео, то там є фільтри. Трошки цвіт лица вони придають. А от на таких коротких відео нічого не добавляю. І завжди я там з синяками. Оце така я в натуральному віді. Ти де ж він буде свій погляд на мені <laughs> затримувати, а? Ой-ой-ой! А мужики люблять очима, да? Люблять, щоб жіночка була охайна, гарна і хазяйка. Так що, Господи, поможи, поможи, Господі, щоб бути свому чоловікові в радість, в насолоду, дожити ці віка без всяких сварок. Все, іду в гараж. Знімлю длінне відео, <laughs> як ми бураки рвемо, якщо ще будемо ми рвати. Ні, то я точно буду рвати, бо мені на тому місці треба посадити часничок, де бурак росте. Так що, якщо чоловік не захоче, не розположиться його серце, то прийдеться самій вирвати. О, мій Бог! Розположи його серце, прошу тебе, молю тебе. Бог Отець і Син, і Дух Святий. Іду в гараж, Господи, іду.